Виконуємо завдання два практичної роботи до теми п'ять за підручником інформатики п'ятий клас Інни Тріщук дві тисячі двадцять другого року випуску. Нам потрібно знайти в інтернеті відповіді на ось такі запитання. Отже, вам потрібна ось така таблиця. Я її створив в текстовому процесорі Word. Ви, я думаю, можете написати і в зошиті. Пошукова система, яку я буду використовувати, буде називатися Google. Давайте зразу і напишемо. Ви, зрозуміло, можете використовувати якісь інші пошукові системи. І для виконання завдання я буду використовувати браузер Google Chrome. За замовченням вже використовується дана пошукова система Google. Якщо у вас якась інша і ви хочете використовувати саме Google, то перейдіть за адресою google крапка com. Натискаємо клавішу Enter для підтвердження. І ви перейшли на пошукову систему Google. Ну а далі рядок пошуку, ну або якщо Google в рядок адреси, записуємо пошукові запити. Я, щоб було швидше, скопіюю і зразу вставлю. Натискаю клавішу Enter для підтвердження. Отже, нам потрібно знайти, хто винайшов клавіатуру. Це в нас система QWERTY, трошки не то. Відкриємо ось цей список і бачимо. Винайшли в тисяча вісімсот сімдесят третьому році Крістофер Скоулс. Щоб було швидше бачити і не писати з клавіатури, я скопіював, виділяємо правою кнопкою по виділеному, в контекстному меню вибираємо копіювати, а ось тут правою кнопкою вибираємо параметри вставлення, зберегти лише текст. Ну і ще нам потрібна приблизна кількість результатів та час. Ось це в нас, бачите, в нас кількість результатів за ось цим пошуковим запитом п'ятдесят три тисячі чотириста і шукало в нас нуль цілих три десятих секунди. Також скопіюємо і вставимо. Тепер інший пошуковий запит. Що таке QWERTY? Щось мене антивірусник заблокував. Так, QWERTY – найпопулярніша латинська розкладка клавіатури, що використовується для друку англійською мовою. Назва походить від шести перших літер верхнього рядка. Приблизна кількість результатів.
Далі пошуковий запит, у якому році вперше використали стилус. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому. Приблизна кількість результатів. Ось тут бачимо зовсім небагато результатів. Всього сімдесят вісім. Зрозуміло, у вас кількість результатів і час буде відрізнятися, навіть якщо ви будете використовувати ту саму пошукову систему. Далі, коли запустили перший у світі сайт, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. І приблизна кількість результатів. Ось так. Ну і тепер залишилося це зберегти, якщо ви використовуєте текстовий процесор Word. І завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!